Друзі, вітаю вас! Також вітає моя селекція будлея, я назвав її Чаклунка. Дуже цікаво, вона, ця будлея, зараз буде, буде фокус, фокус. Так має бути вже краще, надіємося. Коротше, вона не малинова, вона такого кольору фіолетового. Я покажу зараз для порівняння. Брати Royal Red, так? Вона десь звідки звідси виїхала, <laughs> ця дівчинка. Ну от, зараз теж, звісно, Royal Red, це не Royal Red. Але, щоб ви розуміли порівняння, ось. <laughs> На відео вони однакові. Ну, ну, трошки, ну, отак, ще взяти трошечки. От вона, оця чаклунка моя фіолетова, а ця такого вона малинового кольору, такого рожевуватого. Дуже цікаво, хотів зафільмувати, тому що дуже важливо потім а, ідентифікувати і, і пояснювати людям, що це таке, хто це такі взагалі. Тут у мене, бачите, а, від кого це може бути потенційно. Це може бути від Royal Red, може бути від Empire Blue. Ось, це взагалі хтось цікавий, у мене теж такий колір, дуже такий він, ну, такий дуже пудровий, там он біленька, це в мене, напевно, е- посіялася, е- господи, White Profusion. Ну, тут мене ця мадам тільки перший рік, тому та, що Butterfly Tower, то вона не може її висіяти, тобто хтось із них. Цікаво, хто дуже, але прикол в тому, що мені дуже подобається селекція будлей, бо це так цікаво. Це, друзі, це, по-перше, вони е, заквітають той самий рік. По-друге, е, дуже цінно знайти саме от той твій колір, який тобі подобається. І, ну, і щоб був нетривіальний. Я, я такого кольору, чесно кажучи, не зустрічав. От, щоб ви розуміли, вона чимось схожа мені на, а, я навіть не знаю, типу, якийсь такий колір, знаєте, от ніби як бордо з фіолетовим. Я покажу зараз іншу будлею, яку мене собі позалишав, красиві дуже, гарні. Зараз покажу вам. Ой, так гарно, що є можливість з вами ділитися цими відео, показувати вам. Так, ось, дивіться, бачите? Тут вона теж такого темно-фіолетового кольору, ну така дуже теж дуже красива, ну гарна дуже. От вона такі, знаєте, от вона по кінчикам фіолетова, а, а в центрі вона е, така е, світліша. От, о, отака вона, поняла? Отака, отакого вона кольору, друзі. От, ну, я вас роззнайомлю зі своєю фіолетовою стрічкою або княгиню, ще не так я назву її. Теж великі такі фіолетові суцвіття в неї гарні, дуже великі. Ось, а що скажу цікаво, ну це, це не моя. Тут, на жаль, це не мій сорт, це е, Violet Cascade. Ось. А це ось теж цікаво, дуже така в неї кругленькі суцвіття збиті, схоже на Flower Power. Ну, буде видно, друзі. Така ось, друзі, поки що е, обмежена кількість населекційованого, те, що я залишив собі. Бачите, яка вона досить така крупна. І це, що ви розуміли, в неї перший рік всього, типу, вона тільки в цьому році посіялася. Тому будлею навіть можна спокійно висівати із насіння, друзі. Цьому пока-пока. Пішов далі працювати.